До повномасштабного вторгнення російської армії київська науково-виробнича компанія «Екструзія в русі» виготовляла елементи медичного обладнання, інженерні конструкції та навіть скульптури. Тепер на релокованому до Івано-Франківська підприємстві допомагають українській армії, виготовляють турнікети для зупинки артеріальної кровотечі. Упродовж двох місяців тут виготовили понад двісті турнікетів. Першу партію працівники віддали волонтерам, які сформують аптечки та відвезуть на фронт. Інженер-конструктор Владислав Бойко розповідає, кровоспинні джгути працівники компанії виготовляють за власною технологією.
Ми е, спробували зробити такий симбіоз всіх цих турнікетів і зробили свій виріб нічим не гірше, ніж американські та натівські стандарти. Ми все це е, робили е, з центром катастроф. Ми е, отримали зворотній зв'язок від військових. Що з ними не так? Тобто вони казали, що ламаються палички, ламаються ці скоби. Ми все це почули і ми зробили свої висновки, зробили спеціальні геометричні форми, математично прораховували всі степені навантаження на кожну деталь.
Для виготовлення турнікетів використовують нейлонову тканину та стійкий пластик. Вони водонепроникні, мають липучку-фіксатор та універсальну закрутку, яка дозволяє без зайвого тиску зупинити кровотечу, каже Владислав Бойко. Такий турнікет можна використовувати навіть однією рукою.
Турнікет сам має кріпитися на формі бійця. Якщо, наприклад, поранення якесь, боєць просовує руку в перший отвір, розкриває турнікет, одягає на руку, швидко його затягуємо, робимо декілька обертів, поки не зупиниться кровотеча, фіксуємо його за скобу і провертаємо. І тут ми пишемо час, коли е, був поставлений турнікет.
Окрім турнікетів, київська компанія також взялася за виробництво ортезів. Їх розробляють спеціально на замовлення для поранених бійців, каже директор підприємства Олег Кірєєв. З його слів, після переїзду були проблеми із постачанням матеріалів. Однак зараз підприємство вже налагодило увесь виробничий процес. У планах розширювати асортимент товарів та послуг, які допомогли б державі у воєнний час.
Говорити про те, що ми як мінімум очікуємо на якийсь результат, коли нас похвалять, коли нам скажуть якісь моменти, ми отримуємо медалі. Тут не йдеться про це. Ми розуміємо безпосередньо свою важливість. І перше, що зробив кожен з нас, наших інженерів, коли почалася війна, ми всі встали на облік.
Ми прийшли до військкомату, встали на облік, а коли продовжили безпосередньо працювати, і за будь-якої команди ми були б там, де це було потрібно.
Олег Кірєєв каже, після завершення війни релокований виробничий цех в Івано-Франківську не припинить своєї роботи. На його базі планують створити освітньо-інноваційний центр. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.